Итак, как создать электронный ключ, подпись, Е Ц П, электронный сертификат, по-разному это называется, для того, чтобы войти на разные сайты государственных и негосударственных учреждений, которые касаются лично человека. Отже, заходимо у свій приват за номером телефону, пароль і опиняємося на новому аккаунті. Для того, щоб перейти у повну версію, ми спускаємося вниз і натискаємо «Перейти в повну версію». Отже, висвічуються наші картки, рахунки, і зверху є кнопка «Усі послуги». Натискаємо і шукаємо кнопку «Бізнес». Бізнес, далі є електронний цифровий підпис. Завантажити сертифікат. Ось і нажимаємо на цю кнопку «Завантажити сертифікат». Тут перевіряємо свої дані, прізвище, місто, населений пункт, де живете, область і емейл, на який хочете, щоб надходили вам всі відомості від ПриватБанку. Дані вірні, підтвердили і далі створюємо е, пароль до ключа, який ви будете завжди вводити, коли будете підтягувати цей ключ-сертифікат. Можна створити дуже там простий, достатньо чотири цифри і чотири літери. Головне повторити його двічі. Далі нажимаємо кнопку «Далі» і на ваш телефон, який підв'язаний під Приват двадцять чотири, надходить ес ем ес з чотирма цифрами. Ось і мені прийшло. Я ввожу, натискаю, ставлю галочку, що я ознайомлена та згодна з умовами та правилами надання банківських послуг і підтверджую коректність відправлених мною даних. даних. Далі. І ось в правому куточку у загрузці зараз з'явиться е, мій сертифікат. Ось він, бачите? Він має назву е, П Б, що означає ПриватБанк, і мій ідентифікаційний код. Все, нажимаємо на папочку, щоб дізнатися, де він у нас заховався. І е, переносимо туди, куди е, нам звідки його буде зручно діставати. Все, ваш сертифікат зроблено. Тепер ви можете Виходити із ПриватБанку і перевірити, як куди зайти. Наприклад, в електронний кабінет платника податків. Натискаємо «Вхід», вибираємо файловий ключ, ключ від кого. І тут перелік тих організацій, які надають. У нас А Ц С К, А Т К Б ПриватБанк. Обираємо цей ключ, ось він останній, і вводимо свій, свій пароль, який ми придумали. Так, у мене було, зчитуємо. Ключ успішно завантажений, увійти. І таким чином ви заходите на всі державні сайти. І не треба ходити ні до податкової, ні до, ні, ні до пенсійного фонду, ні до інших соціальних служб. На все добре, дивіться мої інші відео. Пока!